Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім вітаю, мене звати Марта, і сьогодні я хочу розказати про погоду у Тернополі. У Тернополі двадцятого серпня ясна погода, може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять два градуси, а вночі плюс двадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцятого серпня зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять два градуси, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Передаю вітання всім моїм близьким і бажаю вам гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.